Програма «Стежинка».
Привіт! Це відео розраховано в більшій мірі для наших постійних глядачів. тринадцятого лютого о сімнадцятій нуль нуль відбудеться наш прямий етер, де ми проведемо розіграш призів та й просто поспілкуємось. Тож, якщо у тебе є питання до нас або теми, які тобі було б цікаво з нами обговорити, пиши їх в коментарях під цим відео, а на прямому етері ми спробуємо поспілкуватись про них. Ну і, звісно, розіграш подарунків. Дивись, у нас нещодавно був тур Україною з різдвяною виставою, яку ти, до речі, можеш подивитись у нас на каналі, якщо досі не бачив. Вона хороша. І в цьому турі ми пропонували всім глядачам підписатися на журнал «Стежинка» безкоштовно на цілий рік. Ти ж знаєш, що у нас і журнал дитячий є з цікавенними історіями, яскравими ілюстраціями і інтерактивними завданнями. А всі, хто підписався, автоматично беруть участь у розіграші такого фотоапарату миттєвого друку і інших призів. Ну і хіба ми можемо позбавити такої можливості наших YouTube-глядачів, тобто вас? От тобі ку ар-код, або можеш перейти за посиланням в описі під цим відео. Там ти також зможеш безкоштовно підписатися на чудовий журнал і таким чином взяти участь у розіграші подарунків, який відбудеться у прямому етері. А якщо ви вже підписані на журнал «Стежинка», то, по-перше, ви великі красунчики, а по-друге, якщо теж хочете взяти участь у розіграші призів, все одно переходьте за посиланнями, там для вас буде окреме поле для заповнення. Важливо встигнути підписатись до дванадцятого лютого дванадцята нуль нуль дня. Після цього, на жаль, такої можливості більше не буде. Ми чудово розуміємо важку ситуацію з електроенергією у нас в країні і що у тебе може не бути можливості доєднатися до нас безпосередньо під час прямого етеру. Тому не хвилюйся. З переможцями розіграшу ми у будь-якому випадку будемо зв'язуватися по тим телефонам, що ви залишили в анкеті. А сам прямий етер ти зможеш передивитися у нас на каналі, він залишиться в записі. Та ми будемо дуже раді, якщо у тебе все ж таки вийде приєднатися до нас саме під час етеру. Ми підготували невеличку гру з милими призами. Тож сподіваємось, до зустрічі.